Oh, shit! Жесть! І вона хаває батю, і все на глазах Джорджа. Бекон зі своїх батьків. А я про що казав? А я про що казав? Я принесла тобі обід. Бекончик. Мангекю Шарінган. А це ще що? Для дитини це вообще ненормально. Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми продовжуємо робити реакції. <laughs> На що, ви спитаєте мене? Я не знаю, але ми читаємо «Кохання Пеппи». Суть у тому, що ми сьогодні зробимо на одразу 4 розділи від 10 до 13, тому що 14 він розділений на 4 частини чи на 3, тому краще отак от розділити трошки. Джорджу страшно вже. Жесть. Багато що надивився в тому лісі. А це ще що? Ніби хтось повільний, да. Є таке. Це мати де... Вона і маму Дені грохнула. Ви серйозно? А, може вона знайшла Дені в лісі і покінчила. Я бачив і гірше. Це нормально? Для дитини це вообще ненормально. Не забувай про це. Я зголоднів. Спатоньки хочу. Мабуть, трошки покуняю. Ти вже достатньо настраждався, чи не так? У нього, походу, від голода і від усталості началися галюни зі своїм динозавром, або у нього дуже розіграна уява. Тут або так, або так. Мені дуже шкода, я нічого не можу зробити. І я глядач, навіть якщо я не хочу ним бути. Капець, йому дуже... Це прям мені самому хочеться плакати, я не знаю. Пепа, я знаю, що ти ніколи не була до мене доброю, але я все одно тебе дуже любив. А зараз ти намагалась мене вбити. Навіщо? Бо вона, типа, закохана. Мангекю Шарінган. Оу, що за рило? Бо ти просто шмат лайна. І. От скотиняка така, да, Джордж? Я тебе ненавиджу, здохни, мразь. Прокинувся. Вона його знайшла. Жесть. Тукі-стукі, я нарешті тебе знайшла, молодший братик. Я сподіваюся, що Джордж все зробить, щоб її грохнути. Цей розділ саме для вас, бо як тільки ви закінчите їсти і сядете читати розділ, тарілка знов стане <laughs> повною. Ну, я надивився і на гірші комікси. Якщо читали «Сюрприз», то розумієте, про що я. <gasps> Ти тута? І я тута, але не хочу бути тута. Я зрозумів. Одну годину по тому. Oh, shit. Oh, shit. Жесть! Він, получається, закритий, вона його виробила, зв'язала в кімнаті, в яку затащила батю й маму. І вона хаває батю, ти...
Це занадто. Це вже занадто. А я маті ті. І все на глазах Джорджа. Монстр. Мені здається, чи якась неврівноважена особа це все малювала. Привітульки, не Джорджику. Не треба мене боятись, зрештою. Ти все ще живий. Від цього мені не легше. No way. <laughs> О, боже мій. Я впевнена, що тобі цікаво, чому я вирішила дозволити тобі жити далі. Слухай, я визнаю, що не повинна була намагатися вбити тебе. Це було неправильно. Ти була поганою. Отже, я буду відвертою, щоб загладити свою провину, я буду піклуватися про тебе. Відтепер я буду як любляча мати. Чого? Та це ще хуже. Ні, не кажіть, що вона буде намагатися кормити своєю же мамою. Якщо вона їла її, то мені здається, що вона почне його пробувати кормити, коли він буде голодний. Це буде занадто. Хіба не чудово? Це те, чого б хотіла Сьюзі. Дивись, я принесла тобі пана динозавра. Уф. Джордже, ми будемо щасливою сім'єю, нам буде дуже весело. Пепа, ти скажена сучка. І я би по-іншому не сказав би. Я мушу знайти вихід звідси. Він опять в ужасі перед дверми. Вона замкнула мене тут. Оу. Джордже, ти мене чуєш? Я завжди тебе чув. Я не глухий, ти весь час розмовляєш. Я бачу, послухай. Я можу допомогти тобі вибратися звідси. Ти справді можеш мене звідси витягти? Мистер динозавр. Який план? Від цього залежить моє життя. Тим часом. Ох, Сьюзі, я справді дуже стараюсь. Воно видно. Але Джордж, здається, не може змиритися з цим. Що я роблю? Я мусила його закрити, у мене не було вибору. Він невдячний. За що тобі дякувати, що ти робиш? Невдячний покидьок. Сама ти невдячна нікому і ні за що. Але я так його люблю. Окей, пішла до нього. У нього вже почервоніли очі, да? Да, у нього. Ти нарешті повернулась, сестро. Вона нажарила бекон зі своїх батьків. А я про що казав? А я про що казав? Я принесла тобі обід. Бекончик. Окей, він в шоці. Навіть я знаю, звідки береться бекон. Ну що ж. Пепа, ти казала, що будеш мені як мати. Угу. Хороша мати не замкне свою дитину. Ти забула про потворне поводження, якого ми зазнали. Чи справді ти хотіла бути такою, як наші батьки? Ти була б таким покидьком? Він нею тепер маніпулює. О как. Ти дотримаєшся свого слова? Чи ти лицеміриш? Жесть. Чи хотіла б цього Сьюзі, га? Оце вже вдарила по больному. Пепа, тобою дуже легко маніпулювати. Це твоя слабкість. <laughs> Кохати треба так, щоб при погляді на кожаних билось два серці, знизу та зверху в обох.
<laughs> Шампусик і вечірній Київ. Та й типу як откритка з Днем Святого Валентина, серйозно? Що голова вообще робить на столі, поки вони їдять? З такою великою виделкою ж. Сьюзі, хіба це не мило? Це дуже мила сімейна вечеря. Так, доволі мило. Смакота. Він знову в ужасі, що я можу ще сказати? Я відчуваю огиду. Скуштуй свій бекон. Жесть. Заставляє таке. Будь сильним. Бачиш, це дуже смачна річ. Бекон також має дуже поживні компоненти. Це корисно для тебе? У моєму випадку. Оу, чого? Це що за double рот? Він, типу, побачив з неї монстра, чи що? Чи вона стала монстром? Жесть. Ти не перестаєш лякати мене до біса. Фух. Нарешті закінчили з цим розділом. Нам залишається останній поштовх, і ми закінчимо з цим коміксом раз і назавжди. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег, Флаттер Грін. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх. Всім дякую, всім па-па.